Сьогодні відзначається Міжнародний день рідної мови. Його проголосили на Генеральній конференції ЮНЕСКО у листопаді 1999 року. В Україні цей день вшановують з 2002-го. Саме тоді президент підписав указ про зміцнення державотворчої функції української мови та сприяння вільному розвитку мов нацменшин. До Міжнародного дня рідної мови в Коломиї також відбулася низка заходів.
У Коломийському педагогічному коледжі Міжнародний день рідної мови відзначають щорічно. Керівництво та студенти організовують різні заходи, зокрема науково-практичні конференції, літературно-музичні номери, конкурс стінгазет, різноманітні змагання, розповідає Ганна Зварич, голова циклічної комісії викладачів філологічних дисциплін.
Багато людей сьогодні послуговуються суржиком, а той, хто розмовляє суржиком, той і думає суржиком. Тому це може привести до духовного збіднення нації. Оскільки ми виховуємо майбутніх вчителів, то ми особливо дбаємо про культуру мовлення, тому що наші студенти стануть вчителями, які самі передаватимуть все те, що вони здобули у навчальному закладі, своїм майбутнім вихованцям.
Сьогодні у цьому виші подвійне свято. Педагогічний коледж приймає гостей з усієї Івано-Франківщини. Тут проходить другий обласний етап Всеукраїнської олімпіади з української мови. В кожному коледжі регіону відбулися відбіркові тури. За результатами цього етапу, які будуть відомі до кінця тижня, з 25 учасників виберуть переможця. Саме його делегують у Полтаву на всеукраїнський тур.
Саме сьогодні, в день, Міжнародний день рідної мови, проходить таке дійство. До цього заходу залучені студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Івано-Франківської області. Завдання складені відповідно до методичних рекомендацій Інституту інноваційних технологій нашого міністерства. Це буде диктант і завдання, які передбачають перевірити рівень володіння українською мовою саме за програмою загальноосвітньої підготовки.
Студентка Коломийського індустріально-педагогічного технікуму Світлана каже, що перший етап олімпіади подолала без проблем. До сьогоднішнього готувалася довго, але у своїх знаннях впевнена. Світлана розповідає, якою мовою спілкується нинішня молодь.
Серед моїх однолітків і друзів всі спілкуються українською мовою, це виключно. Ні російською, ні іншими іноземними ми не спілкуємося. Ми, молоде покоління, повинні підтримувати українську мову. Мова наша вистояла на всіх протягах часу, і ніякі вітри її вже не здолають. І ми, так як молоде покоління, повинні це підтримувати, розвивати мову і зберігати її у найкращих українських традиціях.
Керівництво коледжу привітало усіх учасників та побажало їм успіхів. Кажуть, сьогоднішнє дійство символічно співпало з таким святом, адже збереження рідної мови – це першочергове завдання для кожного громадянина України.
У Народному домі також пройшли урочистості з нагоди Міжнародного дня рідної мови. Захід відбувся за сприяння міського відділу культури, Центральної районної бібліотеки та товариства «Просвіта». В урочистому концерті взяли участь співочі та танцювальні колективи міста.
Загроза українській мові існує по сьогоднішній день. Недолугі законопроекти, які час від часу виносяться депутатами у Верховній Раді, аж ніяк не прикрашають збереження української державності і захист своєї державної рідної мови, що суперечить статті 10 Конституції України, де чітко написано, що державною мовою України є українська мова. Нещодавно міськрайонне товариство «Просвіта» прийняло звернення, заяву до вищих керівників нашої держави, президента України, Верховної Ради, народних депутатів з приводу загрози українській мові, літературі, історії України. Думаю, що сьогодні учасники цього зібрання, присвяченого Міжнародному дню рідної мови, підтримають це звернення.
До слова, із 6 тисяч мов, кажуть науковці, у 21 столітті може зникнути приблизно 40%. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, програма «Події НТК».